Доброго дня, дякую за запрошення долучитися до обговорення надзвичайно важливої тематики. Вітаю пана Меттью Морі. Ми якраз рік по тому зустрічалися в Брюсселі і говорили про роботу Міжнародного реєстру збитків. І ось пройшов рік, і вже цей реєстр збитків тут запрацював в Україні. І тому це величезна подяка нашим європейським партнерам за ту допомогу, яку ми на сьогодні всі бачимо. Ми, впроваджуючи компенсаційні механізми на законодавчому рівні, також передбачили можливість роботи в Україні реєстру пошкодженого і зруйнованого майна. А на сьогодні це єдине державне джерело, яке має верифіковану інформацію. Я вдячна всім громадам, вдячна всім державним адміністраціям, які кожного дня, ми бачимо відповідну статистику, вносять інформацію про пошкодження, про руйнування. Ця інформація стосується не лише житлових приміщень, а й взагалі всіх будівель і споруд, незалежно від форми власності, незалежно від інших характеристик, ця інформація вноситься і наповнюється. Станом на сьогодні більше ніж триста п'ятдесят тисяч таких будівель і споруд ми бачимо в цьому реєстрі. На жаль, інформація поповнюється і поповнюється, тому що Росія не зупиняється своїми обстрілами, своїми руйнуваннями. А з іншого боку, ми бачимо подання нашими громадянами інформаційних повідомлень. А це паралельний процес, коли громадяни, вже їх більше ніж шістсот п'ятдесят тисяч, подають інформацію про пошкоджене і зруйноване житло. А на сьогодні бачимо лідерів, таких сумних лідерів за кількістю таких інформаційних повідомлень. Це Донецька область, це Харківська область, це Київська область. І програма компенсаційна єВідновлення на сьогодні покрила а, трохи більше, ніж дванадцять відсотків від всіх інформаційних повідомлень. На сьогодні п'ятдесят дев'ять тисяч українських родин отримали компенсацію за пошкоджене житло, і шість тисяч сто п'ятдесят українських родин сформували житлові сертифікати для того, щоб отримати компенсацію за повністю знищене житло. Розуміємо, що наскільки програма компенсації є важливою. Я завжди кажу, що в українців є три основних бажання. Перше бажання – це наша перемога, а друге бажання – це мати гідну роботу з гідною оплатою праці. Ну і, звичайно, це третє бажання – це мати своє власне житло, тому що для нас це ще і основний фактор, про який говорив пан Вадим Бойченко, і повернення додому українців, і взагалі роботи тут на Україну, на її благо, на економічний розвиток. На днях відбулася дуже неприємна подія, мабуть, ви всі про неї знаєте. Окупаційні війська Розпочали процес компенсації для Бахмуту, розпочали процес компенсації для Соледару. Зараз іде така активна промо-кампанія, щоб українці зверталися за такими компенсаціями і е, переїжджали на тимчасово окуповані території. Ми бачимо, що ворог е, максимально використовує там різні пропагандистські методи і а, там такі грошові стимулюючі для того, щоб збирати, забирати наших українців і надавати їм якусь можливість не повертатися до України. А це якраз говорить про те, що нам точно не потрібно зупинятись. І я вчора направила великого листа до прем'єр-міністра, до пана Дениса Шмигаля, з проханням все ж таки зробити все можливе для того, щоб програма, яка на законодавчому рівні, вона закріплена, вона може працювати, для того, щоб надавати компенсації нашим мешканцям, які мають зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях, щоб вона нарешті відкрилась і почала працювати. Міністерство відновлення дійсно проводило досить складний експеримент на базі Мелітополя. Вивчалися всі технічні можливості, чи можна зафіксувати руйнування, як можна вивчати різні супутникові знімки. Наскільки мені відомо, експеримент пройшов вдало. Я би, звичайно, хотіла, щоб ми всі ознайомилися з результатами цього експерименту, цього експерименту, тому що саме дані цього експерименту вони будуть розповсюджуватись і на інші наші міста, тимчасово окуповані, які також очікують компенсацій. Відбулася також дуже добра подія на конференції в Берліні. Була підписана відповідна угода з Банком розвитку Ради Європи, які будуть приймати участь в тому, щоб надавати свою допомогу для виплати компенсації за знищене житло. Я нагадаю, що перший міжнародний партнер, який почав працювати за цією програмою компенсації, це Світовий банк, і другий партнер, Банк розвитку Ради Європи, також доєднався. Наскільки мені відомо, Рада Європи в наступному році також планує підтримувати всі програми, які пов'язані з єВідновленням. Ми розуміємо, що зараз у держави всі основні кошти, вони йдуть на підтримку оборони нашої держави, і надзвичайно важливо, щоб якнаймога більшість, більше наших міжнародних партнерів долучалося до програми компенсації, тому що, мені здається, нам з Міністерством відновлення, з Міністерством цифрової трансформації вдалося зробити такий прозорий, підзвітний, зрозумілий для всіх механізм який може підтримуватись нашими партнерами. В мене також величезна вдячність до всіх наших партнерів у вигляді більше ніж шістсот п'ятдесят комісій, які працюють при органах місцевого самоврядування. Багато з таких комісій продовжують працювати навіть під обстрілами, фіксуючи і вносячи всю інформацію для того, щоб люди отримували відповідні, відповідні компенсації. Буквально нещодавно ми провели широкі публічні консультації з нашими партнерами ю ес ей ай Рада стосовно змін до законодавства про компенсаційний механізм єВідновлення. А зараз ми подали у вигляді правок дуже багато різних таких поліпшень і на технічному рівні, в тому числі, до законопроекту, який був вже ухвалений в першому читанні, одинадцять, десь одинадцять сто шістдесят один, мені здається, його, його номер. Я думаю, що програма буде технічно вдосконалена і покращена. І для тих міст, які на сьогодні мають найбільшу кількість руйнувань, я думаю, що ми дуже спростимо саму процедуру і подачу заявок для того, щоб людям не, не, не потрібно було там проходити якісь бюрократичні перепони. А також на сьогодні ми з Радою Європи працюємо разом з громадською організацією «Поверни своє» для того, щоб вдосконалити судовий механізм підтвердження права власності, тому що величезна кількість людей, яка є на сьогодні і не в змозі отримати компенсацію, це якраз ті люди, в яких немає правовстановлюючих документів, вони або згоріли, або вони залишилися в домівках, коли люди вимушені були тікати від війни. Тому зі свого боку, з боку парламенту, я думаю, що ми будемо робити все можливе для того, щоб така державна програма, як єВідновлення, вона відбувалася. І від вас, як від представників органів місцевого самоврядування, дуже важливо отримувати зворотній зв'язок, де на якому етапі можна поліпшити алгоритми, які стосуються безпосередньо цієї програми. А тепер, якщо дозволите, пані Оксано, у мене буквально декілька слів стосовно відновлення і принципів відновлення України. Мені здається, що ця конференція з відновлення, яка була в Берліні, вона дуже так підкреслила наш, підкреслила наш регіональний місцевий рівень, тому що саме децентралізація була такою і основною темою, яка обговорювалася в різних панелях. Питання місцевого регіонального розвитку також було в активній такій фазі і обговорень, і зустрічей наших представників і громад, і представників державних адміністрацій. Я впевнена, що Дуже багато муніципалітетів поїхали з конференції саме з результатом у вигляді підписаних різних угод. На сьогодні нагадаю, що наприкінці березня уряд ухвалив дорожню карту децентралізації. А на сьогодні і згідно цієї карти децентралізації і уряд, і парламент має відповідні завдання. Я повторюсь, нам потрібно дуже багато буде працювати, щоб нарешті завершити, перш за все, фінансову децентралізацію, про яку ми дуже багато говоримо. Це перш за все про сплату місцевих податків і про сплату П Д Ф О. Нам же потрібно нарешті ухвалити відповідне законодавство, яке стосується розмежувань повноважень між центральними, центральною владою і органом місцевого самоврядування. Звичайно, це наш сорок два дев'яносто вісім про а, нагляд за законністю рішень органів місцевого самоврядування, ну і величезна робота в плані залучення наших мешканців до всіх питань відбудови і розвиток компетенцій на рівні громад, допомога з боку держави для того, щоб ми всі могли працювати з тими викликами, які на сьогодні є по відновленню. А на сьогодні в Європейському Союзі активна йде фаза так, так званих зеленого, цифрового і демографічного переходу. Звичайно, Україна буде також частиною цих процесів, і нам потрібно знаходити тут свої можливості. І сьогодні, коли ми будемо говорити про відбудову і відновлення, звичайно, в нас питання і безпеки, і питання зеленого відновлення, і всі екологічні виклики, і питання, які пов'язані з циркулярною економікою, з сталим розвитком, вони всі будуть закладені як основні принципи всі, у всіх процесах відновлення нашої країни. А на сьогодні ми підготували разом з Міністерством відновлення законопроект про засади відновлення. Я думаю, що ми офіційно можемо заслати його на Асоціацію міст України. Будемо щасливі отримати від вас зворотній зв'язок для того, щоб на законодавчому рівні зафіксувати всі ті процеси, стандарти, принципи, які нам будуть потрібні для відновлення, саме для відновлення, тому що відновлення – це набагато ширше, як вже говорила пані Оксана, ніж відбудова. Ну і, звичайно, два слова про Ukraine Facility, який передбачає двадцять відсотків, це більше ніж один мільярд євро для того, щоб саме громади отримували кошти на відновлення. До дві тисячі двадцять сьомого року ці кошти будуть отримані саме громадами, і нам би дуже хотілося, щоб громади планували свої процеси, які пов'язані з відновленням, тому що якісне планування – це якраз і основа ефективного відновлення. Ну, ми зі свого боку, з боку парламенту, обов'язково будемо допомагати. Дякую.